Священник не ставиться до каянника як праведник до грішника. От, а він навпаки співчуває людині. От, людина прийшла до сповіді, священник радіє, що людина навертається до Бога. Ось, і він з співчуттям ставиться. Людина виставляє весь бруд душі своєї. Це така одна із труднощів священичого служіння, цей бруд слухати. Це непросто. Але священник, споглядаючи на цей бруд душі, бачить і знає, що є світла сторона душі людини, що людина тільки саме погане, але <laughs> інколи людина навіть намагається, щоб справити добре враження, от розказала свої гріхи, там, що я те, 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 а потім каже, але я ж все-таки роблю багато добрих діл, молюсь, читаю і так далі. Ну, щоб священник погано не подумав, не думає священник погано. І навпаки, коли людина якісно кається, то священник радий тому, що йде такий процес оздоровлення душі людини.